Всім привіт! Сьогодні у нас буде на розпаковці та на обзорі A T M шість, торгова марка ще. Limited Edition. Вау! п'ятдесят дві деталі. Вау, Disney. М-м. Його ступня. Ступня це добре. Вон якась у нього сосочка. Чи ка-, він як комарик. Смокче кров цих повстанців. Так. Ой-ой-ой. Трохи щось я порвав пакет пакован. Ну, нічого страшного. Головне, це деталі. Так, ми їх розібрали. Давайте дивитися, що тут є. Давайте зумувати, щоб вам було краще. Так, ви, мабуть, щось бачите, мабуть, що не бачите. Мені подобається оця деталь. Мені подобаються великі деталі. Ви це вже в курсі. Так, у мене виставлено від дешев... від найдорожчих до дешевих. Так, найдорожча деталь. Та-да-да-да-дин. Ось цей суставчик. Як вам суставчик? Та-дин. Класичний суставчик. Коштує вісім гривень сорок шість копійок. Тут їх, ви не повірите, шість штук. Хоба. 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 Ой, ще одну загубив. Хоба. Там шість штучок їх. На другому місці серед блатних деталей найдорожчих ось ця. Коштує сім п'ятдесят п'ять. Потім шість вісімдесят сім. Тоді з-, это, закриває найдорожчих. Ось таку ще ви не бачили деталь. У мене там пару наборах вона проскакувала якихось. Бачите, з новеньких. Ну, начебто все старе. Не дуже цікаве. Так, найдешевша деталь. Ось оце дев'яносто копійок. Потім йде ось ця дев'яносто дві копійки і гривня нуль дев'ять сирок. Трансред. Клі. Так. Ну, все. Будемо збирати та дивитися, Що він собою представляє? Суставів тут багато. Це шагохід. Ну, будемо дивитися. Нам буде допомагати Степашка. Степашка повернувся, він пройшов курс реабілітації, він вилікувався, пройшов його, укололи уколами, тепер він адекватно ставить оцінки. Так, ми забули про Степашку в минулому випуску зі змією. Та-дам! Пам'ятаєте таку змію? Він не поставив йому оцінку. І я не поставив оцінку. Це ми зі Степашкою прилетіли. Так, Степашка. Скільки ти даси цій змії балів? Надо встановити справедливість. Степашка каже, що йому чотири. Ну, мені також, мабуть, чотири. Мене, мені сподобалося це, що вони так дуже відлили дорого і важко шею. Тільки це чотири. Типа добре. Але оця зброя та наповнення на пакетику, ну таке. Ну, чотири чотири. Ми бачили хуже, ми бачили ще гірше. Так що, оце ще бомбезна змія. Так що нам би побільше таких змій. Так що, бачите, ми вже зі Степашкою на одному, на одній волні. Ми мислимо одинаково. Так що майте це на увазі. А ще, оказується, моїй дружині більше всього сподобався цей горох. Горох топовий, вона сказала. Це ще піксаровський, це іграшка. Гаманець горох, бачите. Але, ну, їй сподобався. Що, давайте збирати. Так, повертаємося. Зібрав. Ну, як вам цей кінь виглядає? Ну, я вам скажу, збирався він так в дуже захваті. Коли я побудував цього кривоногого, щось він не дуже сильно мені сподобався. Ну, чотири. Ну, був прям в захваті, коли будував, типу таке, блін, це така велика моща, він такий класний. Але оказується, що не дуже він класний. Типу такого. Голова дуже цікаво зроблена, бачите? Хоба, цією, типу, штучкою сюди. Дуже класна штучка насамперед. Так. Трансформуємося. Чик-чик-чик-чик. Автоботи. Це на смітник.
<laughs> Типу такого. Так, деталей у цьому роботі на сто шістдесят одну гривню двадцять п'ять копійок. Ну, ось такий вийшов робіт. Шагоход. Прикольний чотири. Сказати, щоб фігня ні, ну він може і класний, але вийшов якось він, дивиться в мене в очах, як кінь кривоногий. Ну, по-другому це якесь гонче так от. Тк-тк-тк-тк-тк. Щось якесь воно нещасне. Нещасне недобите, ну я не знаю. Ну, чотири. Степашка каже, що на тройку. Ну, якщо отак дивитися, то дійсно, дійсно це тройка. Нещасна тройка. Ну, я вже чотири поставив, бо я получив захват від будівництва. Степашка не будував, я будував, то йому цього не зрозуміти. Так що ось ця собака, чи кінь, чи що вона така тк-тк-тк-тк-тк-тк-тк-тк-тк. Кривонога. Що це лапи у нього длинніші, чи що це? Так це якийсь вообще орангутан. У-у-у-у. Щось таке. Горила якась. Ну це чудо. Так що ось так от. Це якась макака, а не шагоход. Так що такого. Дякую, що подивились. Пишіть коментарі, як воно вам, як вам Степашка, його коменти. Як він ставить оцінки, треба його відправляти на повторне лікування. Чи мені потрібно на лікування. Так що до зустрічі. Чао, као.